Голуб голубці воркує, голуб голубку цілує, крильми її обіймає, в очі її зазирає. Мила моя і кохана, пташечко ти довгожданна, в моєму серці тривога, чи по життю нам дорога? Голубонька вмить стрепенулась, серденько в пташки забилось, пір'ячко вітром заграла, бо вона теж покохала. В небо знялись голуб'ята, танок кохання завзятий пара птахів танцювала, більшого щастя й не мала. Голуби до них злітали, з першим коханням вітали, квіти земнії зривали, на щастя їм дарували. Так і кружляють по небу. Що для закоханих треба? Довіра, простір і воля, що дарувала їм доля. Нехай до кожного з вас прилітає кохання голубем і голубкою, бо кохання спасає всесвіт.